Три простих секрети, щоб реклама частіше показувалась. Вже знайомі з тим відчуттям розчарування, коли потратили не одну годину, а може і навіть декілька днів на збір ключових слів, а по ним показів пошукової системи менше десяти відсотків. Якщо ви хочете змінити це, я маю для вас три секрети, які допоможуть вам підняти мінімум, мінімум на вісімдесят відсотків показів по ключовим словам. Перший секрет – покращити якість ключових слів. Не всі ключові слова однаково важливі, особливо якщо їх якість нижче п'ятерки. Або вони мають статус мало показів. Такі ключові слова треба відключити або працювати з ними, щоб покращити показники якості. До речі, при показниках якості десять ви отримуєте знижку від Google п'ятдесят відсотків, а при показниках одиниця ви навпаки переплачуєте і плачете, платите на чотириста відсотків за кожен клік. Якщо хочете знати, як його покращити, ласкаво прошу до мого YouTube. Другий секрет – збільшення ставки та бюджету. Якщо ви використовуєте ручні ставки, підвищуйте ставку для ключових слів, це підвищить процент показів оголошення, адже другий фактор після якості – це скільки ви готові заплатити за рекламу. І тут я одразу заперечу тим підприємцям, які кажуть, у мене немає стільки грошей на рекламу, але якість підніміть до десяточки та отримайте знижку п'ятдесят відсотків від Google. Третій секрет. Розділіть ваші ключові слова на декілька груп оголошення та створіть релевантний текст оголошення для кожної групи. В цьому випадку Google буде частіше показувати ваше оголошення, адже релевантність – це той елемент, на який Google Ads також звертає увагу перед показом вашого оголошення. А тепер завдання. Перегляньте статистики даних аукціону, який процент показів маєте ваші ключові слова, та напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, скільки людей взагалі знають про цей показник. А якщо хочете дізнатись більше секретів і як налаштувати ефективну рекламу, підписуйтесь на мене.